Привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури. І сьогодні ми з вами попрацюємо над спритністю і над силою. Саме будемо працювати м'язами наших ніг. Тому нам необхідно на уроці щось схоже на координаційну драбину. Її ми зробимо з аркушу А4. Шукай аркуш, я розказую, як ми робимо. Складаємо його вдвоє, проводимо рукою і фіксуємо рукою. Потім ми складаємо вчетверо, склали і зафіксували. Ми розкриваємо, і у нас виходить 4 стрічки. 1, 2, 3, 4. Ось ми розкрили і закриваємо в іншу сторону. Знов проводимо. І знов бачиш, у мене зігнуто в одну сторону, я вигинаю в іншу. І теж проводжу. Для того, щоб просто легше було її розірвати, ну, на стрічки. Дивись, розкриваю, і я вже можу рукою розірвати, ну, більш-менш рівно, бачите, виходить косяк, але нічого. Другу стрічку. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, можеш витратити на це більше часу, потім продовжиш разом з нами. Ось 4 стрічки. 4 стрічки, які нам будуть необхідні в основній частині уроку. Ми їх відкладаємо поки в сторону, потім ми до них повернемося. Тобі на уроці знадобиться спортивний одяг, в ньому займатися зручніше і так правильно взагалі спортом, фізичною культурою займатися в спеціальному одязі. Потрібна локація, в якій ми будемо працювати. Тому давай відразу поставимо руки в сторони, щоб поводити. Якщо нічого не збиваєш, супер. Ми стоїмо з одного боку того приміщення, в якому ти працюєш, щоб у тебе було вільне місце. От бачиш, як я зараз став. І я роблю один, махаю так руками, два, перевіряю, три. Ось ці три кроки ми з вами повинні відпрацювати. Цього місця нам буде достатньо. Друге, потрібно підняти руки і ось так навколо походити цих трьох кроків. Якщо ви нічого не збиваєте, нічого не торкаєтесь, тобто техніка безпеки у нас на рівні, цього місця нам буде достатньо на уроці. Дві поради. Перше, провітри приміщення, свіже повітря тобі допоможе вільніше дихати. Друге, підготуй трохи води, декілька ковтків для поповнення водного балансу, тільки буде в плюс. Якщо ми це все зібрали, ми готові почати урок. Давай почнемо урок з розминки стопи, тому що ми сьогодні будемо багато з тобою бігати. Руки на поясі, Відставляємо стопу в сторону, ставимо на носок, виконуємо колові оберти стопою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міняємо стопу і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер, друзі, піднімаємо себе на носки, п'ятку не ставимо на підлогу, руки на поясі, щоб спину тримати рівно, і ми йдемо 20 кроків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер та сама вправа, але ми йдемо на п'ятках. Носок тягнемо як можна вище вгору, і ми завжди залишаємось тільки на п'ятці. Руки на поясі, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. І 20 звичайних кроків для того, щоб розслабити стопу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тягнемось догори, вдих, донизу видих. Ще раз вдих, вниз видих. Ми готові перейти до бігу і спеціально бігових вправ для того, щоб розігріти суглоби, які будуть працювати в основній частині уроку. Тому засікаю 2 хвилини, і ми 2 хвилини з тобою в повільному темпі зараз попрацюємо. Починаємо з бігу на місці. Не поспішаємо, поспішати нам немає куди. І ми з вами зараз бігом малюємо вісімку. Дивись, я роблю вушко, повертаюся і роблю друге вушко, наче такий невеличкий бантик. Другий раз. Вже таких ми зробимо 4. Не поспішаючи. Третій. Четвертий. Переходимо біг на місці, рухаємось вперед і повертаємося спиною вперед. Знову один-два кроки вперед і спиною вперед. Давай ще 3 рази. 1, 2, 3. Біжимо на місці. Тепер розвертаємося боком, працюємо приставним кроком в одну сторону і повертаємося в вихідне положення іншим боком. Давай ще 3 рази. 1, 2, Три. Біжимо на місці. Біг з високим підніманням коліна. Не забувай про роботу рук. Тягни коліно як можна вище вгору. Звичайним бігом. Біг з закиданням гомілки назад. На кожен крок намагайся п'яткою торкатися сідниці. Звичайним бігом. І біг з викидом прямих ніг вперед. При виконанні вправи намагайся тулуб трошки відхилити назад. Звичайним бігом. Побігли, добігаємо. 2 хвилини, переходимо на крок. Руки догори, вдих, донизу видих. Ще раз руки вгору вдих, вниз видих. Руки вгору вдих, потягнулися вгору, видих. Супер, друзі! Ми з вами розбіглися. Зараз необхідно розім'яти повністю наше тіло. Тому руки на поясі, ноги на ширині плечей, виконуємо розминку. Колові оберти головою. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3. Стій. Повертаємося. Право, вперед, ліво, вперед. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Нахиляємо голову. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Руки на плечі, колові оберти руками вперед. 1, 2, 3, 4, назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. 1, 2, 3, 4, назад. 5, 6, 7. Стій. Вправо ножиці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Стій. Тепер руки вперед. І робимо коловий оберт руками всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назовні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Руки беремо в замок, колові оберти замком вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Розкрили, закрили. 1, 2, 3, стій. Розминаємо наш тулуб. Руки на поясі, колові оберти головою, ой, тулубом вправо. 1, 2, 3, 4, в іншу сторону. 1, 2, 3, Стій. Стрибни в широку стійку і в широкій стійці намагайся при виконанні вправи коліна не згинати. Ми нахиляємось донизу. І тепер дивись, ліва рука йде до правої ноги, права рука йде вгору. І міняємо положення рук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, стій. Ми в широкій стійці розвертаємось все одно, чи вправо, чи вліво, як вам більше подобається. Ми вже в положенні випаду. Руки на коліно. Два пружних сіди ми робимо вниз. 1, 2. І стрибком змінили ногу. 3, 4. Стрибок. 1, 2. Стрибок. 3, 4. Стрибок. Зробили. Тепер стрибком ноги нарізно, стрибком ноги разом. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Ідемо на місце, тягнемось догори вдих, донизу видих. Вдих, видих. Зробили. Беремо ті 4 стрічки, які ми підготували на початку уроку. Зараз розкажу, як ми розкладемо координаційну драбину для нашої роботи. Тому дивись, стаємо ноги разом, одну стрічку кладемо за п'ятками, другу стрічку перед носками. Але є одна фішка, зараз поясню. Дивись, ось наша стопа. Стрічку потрібно класти трохи відступаючи від стопи, як спереду, так і ззаду. Для того, щоб коли ви будете наступати, ви не наступили на саму стрічку. Наше завдання працювати у цьому вікні між стрічками. Розумієте? Тому трохи місце відступайте. Вам просто самим буде зручніше. Так. Роблю крок і кладу третю стрічку перед носками. Крок і стрічку перед носками. У мене виходить драбина. Координаційна драбина, по якій я зараз буду працювати. Тепер дивись, не забуваємо про роботу рук. Тобто тулуб наш має працювати. Робота ніг. Ми працюємо на носках, п'ятку на підлогу ми не ставимо. Тобто ось іде робота, як ми з вами працювали біг на місці. І тепер ми з тобою працюємо крок-крок, тобто двома ногами забігаємо в кожне вікно. Крок, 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 крок. Робимо крок в сторону, все одно вправо чи вліво, і повертаємось у вихідне положення. Ось так ми з тобою пропрацюємо 5 прямих вгору і 5 спиною вперед, відновлюючи дихання у вихідне положення. Якщо ви готові, давайте по ходу зі мною почнемо. Якщо вам важко виконувати цю вправу бігом, ви можете почати кроком, а потім потрошку прискорюватись, ви самі пришвидшите себе, не хвилюйтесь. Отже, 5 прямих.
Перша. Повертаюся в вихідне положення. Друга. Третя. Четверта. П'ята. І заключна. Шоста. Супер, друзі. Йдемо на місце, тягнемось до гори, вдих, донизу видих. Ще раз вдих, видих, вдих, потягнулися, видих. Ми вже стоїмо боком до наших стрічок, тобто до нашої драбини. Дивись, ми працюємо боком приставним кроком, забігаю в кожне вікно двома ногами. І потім я так само вибігаю в вихідне положення через драбину, працюючи другим боком. Так, ми з вами зробимо 5 прямих в одну сторону, ну і 5 прямих повертаємося в вихідне положення. Якщо готові, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. І вихідне положення. 1, 2, 3, 4, 5. І виходить ще 5. Да? 1, 2, 3, 4. Трошки заплутався, вибачте. 5. Тобто потрібно 5 прямих пробігти в одну сторону, 5 прямих повернутися. Я почав рахувати кожну пряму, руки догори, вдих, донизу видих. Вдих, видих. Трохи заплутався, буває. Замислився. От, наступна вправа, дивись. Ми не стоїмо навпроти драбини, ми робимо крок назад. Виходить перед нами вікно, у якого вже немає бокової стрічки. Дивись, я забігаю нога, нога, і потім боковою ногою я роблю крок по діагоналі, тобто зміщаюся до наступного вікна. Знов нога, нога, крок, нога, нога, крок, нога, нога, крок, нога, нога. І так само я повертаюся в вихідне положення, зміщаючи в сторону і забігаючи в кожне вікно. Так ми з вами зробимо 10 прямих. 5 в одну сторону і 5 повертатися у вихідне положення. Буду рахувати тільки одну сторону ось там, щоб не заплутати не вас, не себе. Працюємо. 1. 2. Ні, тут немає 2. Зараз. 2. 3.
4. Повертаємось в вихідне. І заключна пряма. 5. Повертаємось в вихідне. Є. Йдемо на місці. Вдих. Відчуваю таку напругу в ногах, в стопі, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Прибираємо робоче місце. Раджу вам стрічки не викидати. На наступних уроках ми їх теж будемо використовувати. Я завжди пояснюю, як їх зробити, якщо учні тільки приєдналися до нас, але якщо в тебе вони залишаються вдома, не викидай, вони тобі потрібні, використовуйте їх після ранкових вправ, коли ви зробили ранкову зарядку, попрацюйте на координаційній драбинці, біг, стрибки, і потім вже йдіть вмивайтеся. Гарна вправа, альтернатива присіданням бігу. Ну що, зараз ми зробимо силову вправу якраз присідання. Як силова вправа на ноги, ми з тобою зробимо два підходи по 15 присідань. При виконанні вправи п'ятки не відриваємо від підлоги, спину намагаємося тримати рівно. 15 присідань, якщо готові, почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Засікаю 30 секунд. Вдих, щоб відпочинок у нас був контрольований. Видих. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, потягнувся вгору. Видих. Супер. Відпочиваємо. Зараз продовжимо з тобою. Дивлюсь, ще 10 секунд. Ми з тобою зараз зробимо ще 15 присідань і потім зробимо вправи на гнучкість, щоб трохи розслабити м'язи, які тільки що напружили з тобою. Що, готові? 15 присідань. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відпочиваємо. Вдих, потягнулися. Видих. І ще раз вдих, видих. Відпочиваємо. Зараз ми дотримаємося 30 секунд і зробимо з тобою дві вправи. Перша вправа – це комбінація між Комбінація між розвитком нашої координації і вправа на гнучкість. Ми залишимось на одній нозі, другу ногу піднімемо і тримаємо її, обережно притискаючи п'ятку до наших сідниць. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпустили. Беремо другу ніжку. Тримаємо двома ручками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпустили. Молодці. Ширше поставили ніжки. Ми зробимо 10 пружинних рухів донизу, а потім 10 пружинних рухів назад. Готові? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Руки на пояс. Крутимось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ідемо на місце, тягнемось догори вдих, донизу видих. Ще раз. Руки вгору вдих, вниз видих. Супер, друзі! Ми з вами гарно попрацювали над спритністю, і силова вправа у нас була для м'язів ніг присідання. Трошки розтягнулися. Маю надію, що від уроку ви отримали заряд позитивної енергії. Дякую вам за те, що працюєте разом зі мною. До наступних зустрічей. Бувайте!